І до книжки, до знань закликає, щоб учився тут кожен й мужнів.
Доброго дня, любі школярі!
Добрий день, шановні учителі, батьки і гості!
Із року в рік ми підтримуємо добру традицію відзначати перше вересня, початок нового навчального першокласників. Ми вітаємо школярів першого А класу. Двері в країну знань вам відкриє ваша перша вчителька Першина Людмила Іванівна, яка навчить вас бачити і розрізняти добро і зло, дарувати людям радість.
Вам різним та писати їх у ряд. Учать школі, учать школі, учать школі. Додавати два і два, вчити в віршиках слова.
Разом з нею ви помандруєте надзвичайними стежками в країну знань.
Учать школі, учать школі, учать школі. Додавати два і два, вчити в віршиках слова. Учать школі, учать школі, учать школі. Про дві крапки і тире, і співати до іре. Учать школі, учать школі, учать школі.
Вітаємо юних школярів першого Б класу!
Вивити розхід та
Протягом чотирьох років поруч з вами буде ваша перша вчителька Коп Надія Іванівна, яка відкриє вам чарівний світ, сповнений переливами дитинства, фантазії та бажання пізнати невідоме.
учать школі, учать школі, учать школі. Ще й та товстий вікничний лід. Учать школі, учать школі, учать школі.
Країна сонячних знань щиро вітає вас!
Запрошуємо на святкову лінійку учнів першого В класу та їх першу вчительку Остролуцьку Тетяну Володимирівну.
Корінь і квадрат, малювати формули.
Талановита, творча, невтомна чарівниця дитячого настрою і святкових розваг.
Учать школі, учать школі, учать школі. Бути чемними завжди, знати, що де і куди.
Вона навчить вас бачити світ у чудових, надзвичайних кольорах людських почуттів.
Учать школі, учать школі, учать школі. Чемними завжди, знати, що де і куди. Учать школі, учать школі, учать школі. Малюки водити в клас, захищати раз у раз. Учать школі, учать школі, учать школі. Дружбу вірно берегти, мрій високих досягти.
Щиро вітаємо на нашому святі учнів першого Г класу.
Учать школі, учать школі, учать школі. Дружбу вірно берегти, мрій високих досягти.
Протягом навчання в початковій школі з вами, любі діти, буде чарівна й турботлива Пархоменко Ірина Володимирівна. Вона розділить з вами радість пізнання, навчить дарувати людям радість та добро.
Державний суверенітет і територіальну цілісність України.
Вшануймо їх пам'ять хвилиною мовчання.
Шановні друзі, я вперше за всі роки роботи на посаді директора школи хочу змінити формат свого виступу. Важко про щось говорити з радістю, з піднесенням, коли на душі тривога, коли лється кров нашого мирного народу. Про наші здобутки та досягнення за минулий рік ви зможете побачити на сайті школи. Скажу лише одне, що наші випускники всі успішно здали незалежне тестування і стали студентами вищих навчальних закладів. Причому шістдесят три відсотки поступили на бюджет.
Сьогодні у нашу велику дружну шкільну родину влилося сто двадцять чотири першокласники. Вони пройшли перед нами горді, сміливі, вони йдуть у країну знань. У наш величезний колектив, переповнені класи, ми прийняли із Луганська і Донецька двадцять сім учнів, за якими будемо пильно дивитися, допомагати і навчати. До нового навчального року школа готова повністю. Висловлюю подяку всім, хто готував школу, відремонтовані кабінети, підготовлені місця загального користування. А тому щира подяка батьківському комітету, всім батькам школи, які приложили багато зусиль, щоб школа сьогодні відкрила двері у затишні привітні кабінети. Уперше ми розпочинаємо наше веселе дитяче свято першого вересня зі смутком, з тривогою, з присмаком пороху. У ці пекельні важкі часи кожен із нас проходить найважчий, найвідповідальніший екзамен на право носити звання українця і бути невід'ємною частиною великого давнього народу правдолюба, народу трударя.
Сяє сонце золоте, і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, веселять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Любові сповнена земля, одна така на світі. Тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті. І покладемо за мету від малої до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну, Україну.
Україну, Україну. Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полинуть, що завжди берегла Матір Божа Україну. Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полину, що завжди берегла Матір Божа Україну, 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 Україну.
Перший Б клас.
І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю
Перший Б клас.
Я візьму той рушник, розстелю, наче долю, в тихім шелесті трав щебетанні дібров, і на тім рушничкові
Перший Б клас.
оживе все знайоме до болю, та доріжка і зелені луги, і солов'їні гаї.
Перший Г клас.
Незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська.
П'ятий Б клас.
Щасливі ті батьки і діти, які та пора.
П'ятий В клас.
Нам треба вміти, треба вміти росити паростки добра.
Добро не родиться от злості, і в цьому істина проста.
П'ятий Г клас.
Нехай частіш до нас у гості злагода свята.
Приходить
Несімо злагоду, як
До школи запрошуються учні дев'ятих класів. Для вас цей рік буде особливо хвилюючим і напруженим. Адже треба успішно, успішно закінчити курс базової середньої школи. Тому терпіння, завзяття, наполегливості вам на шляху до поставленої мети. Дев'ятий А клас.
Завжди будемо в добрі та силі.
Нам треба злагоду.